Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volkswagen Multivan дві тисячі шостого року. Технічно автомобіль повністю обслугований. По коробці, по двигуну, по ходовій частині немає жодних зауважень. На машині встановлено фаркоп, задні парктроніки. Ось так він виглядає в нас по полу. Стоїть хороша зимова гума. По салону автомобіль у нас виглядає ось таким чином. Білий комбінований салон, шкіра Алькантара. Також є телевізор для задніх пасажирів. Дотяжки задніх дверей. Спереду салон виглядає у нас ось так. Передні склопідіймачі, чохли на сидіння, під чохлами ось такі сидіння, не порвані. Кермо. На автомобілі у нас триста п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Двохзонний клімат-контроль, коробка автомат. Цей автомобіль доступний до перегляду в нашому автосалоні «Автодилер». Знаходиться в наявності за адресою Академіка Глушкова, шість А. Чекаємо вас на перегляд.